Всім привіт! Це канал «Залізні магістралі», документальне відео. Мене звати Олег Васильєв. двадцять сьомого травня дві тисячі сімнадцятого року на станції Нігин, що у Хмельницькій області, сталася залізнична катастрофа за участі пасажирського поїзда. одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року відбувся суд, на якому стало відомо, що одного з обвинувачених виправдали через недостатню доказову базу. У цьому огляді пропоную згадати події шестирічної давнини, також дізнаємося деякі подробиці судових матеріалів і про ймовірні причини, що могли призвести до масштабної залізничної аварії. Отже, на станції Нігин зіткнулися пасажирський поїзд Київ-Кам'янець-Подільський та маневровий склад. Серед людей, які постраждали в цій аварії, загиблих немає, проте п'ятнадцять осіб отримали травми різного ступеня тяжкості. Також пошкоджено три залізничних вагони і два тепловози. Правоохоронці порушили кримінальну справу проти чергової по станції Нігин та машиніста маневрового локомотива. двадцять сьомого травня дві тисячі сімнадцятого року на станції Нігин Південно-Західної залізниці зранку розпочалися роботи із транспортування щебня. Маневровий тепловоз Ч М три шістдесят дев'ять двадцять шість взяв сімнадцять напіввагонів та поїхав на станцію Нігин. Близько шостої години по перегону з боку станції Балин до станції Нігин наближався пасажирський поїзд номер сто тридцять дев'ять Київ-Кам'янець-Подільський у складі п'ятнадцяти вагонів. Чергова по станції Нігин повідомила машиніста пасажирського поїзда, що головна колія вільна, та відкрила вхідний світлофор. Маневровий склад, що рухався по другій колії, проїхав сигнал, що забороняє рух, та виїхав за обмежувальний стовпчик у габаритну зону головної колії. У цей же час до горловини станції по головній колії наближався пасажирський поїзд. Унаслідок виїзду маневрового тепловозу із вантажними вагонами у габарит руху пасажирського поїзда о п'ятій годині п'ятдесят шість хвилин сталося зіткнення із першою секцією тепловоза два М шістдесят два, що вів пасажирський поїзд. Витяг з протоколу огляду місця події. Локомотиви, вагони та залізнична інфраструктура отримали механічні пошкодження. Локомотив два М шістдесят два У нуль два п'ятдесят шість знаходиться поперек колії номер п'ять, номер три, номер один та номер два. Передній візок якого розірваний, має пробоїни та вм'ятини з лівої сторони кабіни та задньої частини. Пошкоджено обшивку корпусу локомотива. Між колією номер один та номер два лежить пошкоджений світлофор Ч М один, неподалік якого лежить вантажний вагон, з якого висипалося каміння.
Також неподалік виявлено світлофор Ч М два. Неподалік вагону праворуч від колії номер два лежить локомотив маневрового типу Ч М три з позначкою Т шістдесят дев'ять двадцять шість, нитки колії зірвані, пошкоджено стрілочний привід автоматичний номер п'ять. Кінець цитати. Унаслідок аварії тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості отримали п'ятнадцять осіб, з них троє залізничників і дванадцять осіб, що перебували у пасажирському поїзді.
Це, так би мовити, загальна картина подій. Далі розберемо дії працівників станції Нігин та локомотивної бригади поїзда Київ-Кам'янець-Подільський.
Поїзд номер сто тридцять дев'ять рухався по перегону Балин-Нігин із запізненням на двадцять хвилин. За словами машиніста пасажирського поїзда, він отримав повідомлення від чергової по станції Нігин про те, що перша колія вільна. Екстрене гальмування, застосоване у локомотиві пасажирського поїзда на швидкості шістдесят кілометрів на годину, ніяк не допомогло уникнути зіткнення, адже гальмівний шлях виявився набагато довшим, ніж відстань до перешкоди. Відповідно до правил технічної експлуатації залізниць України, черговому по станції забороняється відкривати вхідний світлофор, не впевнившись в тому, що маршрут для приймання поїзда готовий, стрілки замкнені, колія приймання вільна і маневри по стрілках маршруту приймання припинені. Чергова по станції Нігин дала у суді наступні свідчення. Дійсно, давала дозвіл на рух маневрового потяга з території заводу до світлофору Ч М два із зупинкою та пропуском пасажирського поїзда, який рухався із запізненням. Машиніст маневрового тепловоза відповів, що зрозумів. Судячи з показів чергової по станції, маневровий склад виїхав з території кар'єру за п'ятнадцять хвилин до прибуття пасажирського поїзда на станцію Нігин. Локомотив із вантажними вагонами рухався по боковій колії номер два та мав зупинитися біля світлофора, що показував сигнал «Рух заборонено». У матеріалах суду говориться про те, що помічник машиніста маневрового складу вийшов з кабіни по природних потребах під час проведення маневрових робіт. За інструкцією, машиніст повинен був дочекатися повернення помічника і лише після цього продовжувати рух. Щодо обставин, коли сталося зіткнення поїздів, чергова по станції Нігин у суді дала наступні покази. Коли вийшла з приміщення станції, побачила помічника машиніста, який вийшов зі свого автомобіля і, на її думку, там спав. На її запитання, що трапилось, відповісти не зміг. У матеріалах розслідування також фігурує інформація, що у трьох вантажних вагонів маневрового складу не працювали гальма. Це ніби могло призвести до того, що тепловоз із вантажними вагонами не зміг зупинитися та проїхав не лише світлофор, але й виїхав у габаритну зону першої колії.
Голова Укрзалізниці, яким на той час був Войцех Балжин, написав у себе на сторінці у Фейсбуці інформацію про службове розслідування. Висновок комісії. Основна причина аварії – проїзд машиністом маневрового локомотива на забороняючий сигнал світлофора та, як наслідок, виїзд на маршрут слідування пасажирського поїзда. Також комісія Укрзалізниці встановила, що чергова по станції Нігин вчасно не припинила маневрову роботу при прямуванні пасажирського поїзда. Є претензії до машиніста та помічника машиніста пасажирського поїзда, які всупереч інструкціям не обрали оптимальну швидкість для вчасної зупинки поїзда перед перешкодою. Щодо останнього пункту, де говориться про локомотивну бригаду пасажирського поїзда, варто зробити деякі уточнення. До того, як поїзд заїхав на станцію Нігин, машиніст бачив зелений сигнал маршрутного світлофора.
До дії локомотивної бригади поїзда номер сто тридцять дев'ять Київ-Кам'янець-Подільський ми ще повернемося, а зараз хочу звернути увагу на будову станції Нігин та специфіку організації маневрових робіт. Адже ці фактори вплинули на обставини, що призвели до аварії.
Планування станції Нігин ніби нічим не відрізняється від інших. Посередині прокладена головна колія, а також три бокові колії. Поруч зі станцією розташований гранітний кар'єр, що виступає відправником вантажів. Колійний розвиток станції не дозволяє проводити маневри без перетинання головної колії, тому під час цієї роботи локомотив із вагонами прямує по боковій колії з кар'єру та займає першу колію, що є головною. Маневровий склад витягується по одноколійній ділянці, потім осаджується назад. Для того, щоб забезпечити безпеку руху по станції, вхідний світлофор стоїть за три кілометри до горловини. За один кілометр триста метрів стоїть маршрутний світлофор. Наступний світлофор вихідний, розташований в кінці станції Нігин. Локомотивна бригада пасажирського поїзда під час проїзду маршрутного світлофора бачила на ньому зелений сигнал. Це означає, що наступний світлофор вихідний також був зеленим. Тобто маршрут проїзду по станції Нігин був готовий, а колія вільна. Коли маневровий склад виїхав у габаритну зону головної колії, це ніяк не відображалося світлофорною сигналізацією. Тому машиніст поїзда номер сто тридцять дев'ять, який вів поїзд, орієнтуючись на світлофори та локомотивну сигналізацію, не зміг знати про зайнятість головної колії або наявність перешкоди, що була у габариті руху. Більше того, перед місцем, де була перешкода, головна колія має затяжний поворот у земляній виїмці. За словами машиніста, він побачив маневровий тепловоз тільки за сто метрів.
За наслідками залізничної катастрофи Укрзалізниця звернулася до суду із цивільним позовом до чергової по станції та машиніста маневрового локомотиву. Компанія мала намір стягнути збитки у розмірі дев'ятисот тридцяти семи тисяч гривень, але суд відмовив у задоволенні позову через відсутність доказів, що саме вказані особи причетні до заподіяння матеріальної шкоди підприємству.
Отже, одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року Кам'янець-Подільський міськрайонний суд розглянув справу про аварію поїздів на станції Нігин, і після того, як були заслухані учасники цього процесу, а також розглянуті матеріали досудового розслідування, суд дійшов висновку, що доказова база проти обвинуваченої у цій справі чергової по станції Нігин є недостатньою, тому її виправдали. Також варто зауважити, що має відбутися окреме судове засідання щодо машиніста маневрового локомотива. Справу щодо нього виділено в окреме провадження. Дякую всім глядачам каналу «Залізні магістралі. Документальне відео» за те, що ви підтримуєте цей ресурс. Нагадаю, що допомогти у просуванні цього каналу можна за допомогою звичайних опцій. Це можуть бути вподобайки, репости сюжетів у соцмережах, підписка на канал. Також нагадаю про те, що є функція спонсорування, на спонсорів чекають бонуси. Всім глядачам у цей непростий час зичу витримки та мужності. Україна переможе!